Всем привет, дорогие друзья, с вами Юки Artem naruto.
А,
Поздоровайся!
а, всем привет!
Зараз я його дом спалю.
І ми, і ми будемо достраивати нашу кришу, нашу кришу, нашу кришу. А, а.
Мою, то есть.
Ну да. <laughs> Блін, як я хочу вже грати, беруть. Не, все, я планшет не буду трогати вже.
А чого не трогати не будеш? А коли, а коли лягати спати?
Ну, може тоді.
Бач, як криво поставив.
Блін, серйозно, я вже не... Скоро розбіситься можна, це капець. Цілу ніч від, два... від десяти... Е, чекайте. Від пів одинадцятого вечора за, від до дванадцяти годин ранку не годен зарядитися.
Класно, мені так нравится, коли він так заряджається.
Це капець, я не...
Мені нравится, коли він так заряджається.
Та, я не знаю, я сьогодні реально зараз піду і куплю нову зарядку. Хоча вона стоїть, цельна зарядка стоїть чимось двісті гривень. А ну, в принципі, якщо чесно, норма.
Норма. Для нормальної зарядки.
Ну да, для нормальної зарядки норма. А якщо такої тупої, як ця.
Блін, Артем, мовчи, бо я за тебе панель розбив.
Молодець.
Ти що, дуже наглий? Багато ж знімаєш.
Ну, в Майнкрафті дуже-дуже.
А в реальній житті багато житті маєш, да?
Конечно.
Сиди. Блин, кажется, лягати спати вже надо.
Да. Що ж даже не темніє.
Почти стемніло.
Блін, мені так нравится той мост, що пере річку. Блін, я
Я його спалю тоже.
Блін.
Може, зараз. Якщо найду зараз кремінь, то спалю.
Блін, а я не можу.
А що, що не хочеш, щоб я спалив?
Я хочу, щоб мій планшет зарядився.
І ти мене вбив після того, да? Як я спалю, то.
Да. Блін, я...
О, прийдеться довгенько строїти. А ні, о, слава Богу, мені ще одну сторону строїти, я тепер буду кришу. Ура.
Кришу кришую.
Це взагалі моя тема йде. Так не тирити, я сказав.
Та я все у тебе тиру.
Ти задовбав вже. Чесне слово, я йому кажу. Все в мене тирить. Даже музику. Не годен сам знайти музику просто.
Я знайшов три музики нормально.
А ти у мене щось двадцять стирив.
Вообще, це... Ні, не двадцять.
п'ятнадцять.
Ні, з... від... У мене було одинадцять пісень, а я в тебе... А зараз тридцять п'ять.
Дивіться, паркур.
А як? А як це ти так ходиш? Прикольно.
Все, мені, мені знову надо йти.
Але почекай, подивися, як виглядає дом зверху. Йо, як прикольно. Це то доміще дом. Короче, в общем. Короче, в общем.
Надо, надо було більше строїти, я дурний якийсь.
Короче, в общем, я, наверное, зараз з планшет снимаю зарядки, бо я не годен. І...
Давай, заходь, граємо нормально.
Да.
Потім зарадиш.
Я то не заряджено. вісімдесят п'ять відсотків це не думаю. Велика разниця. Ну, що там десять відсотків не зарядив. А подумаєш. Кстати, у мене зарядка.
Помагай мені нарубувати пісок, бо мені ще надо для панелів.
Та я собі буду дом строїти.
А, ну тоді добре. От говно. Давай, тепер твоя черга, блін.
Що черга?
Твоя черга сідати за моє місце.
Не.
Да. Все, сідай.
Нет, я поиграю так. Мне интересно. Ого, чому так лагає? А, не все. Так, я складаюся вже. Так, де ми?
Хотів тебе давно спитати, ти грав ні, колись Need for Speed Carbon?
Нет.
Ти що, в один Most Wanted граєш чи що?
Грав колись.
Карбон?
Ні, Most Wanted грав.
Ну, то понятно, що колись.
Я з тобою
О, все.
Все, я
Все, я здох. О, твоя овечка коло мене.
Не буває.
Іди заганяй.
Іду.
О, воно до мене дом йде, все, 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 йди до мене, правильно, правильно, правильно. Іди, це хорошо. Я куда? Короче, я її зараз втуплю.
Овечка. Є. Шерсть. Я її люблю. Пішли. Це так смішно. Ти все не трой її.
Ні, що ти, я, я свій дом хочу.
Вона моя, все.
Правильно, вона не хоче.
Ну йди в задницю.
Вона домой.
Пішла.
Мені вбити можна?
Нет. Хай живе тут.
Добре, я її вб'ю тут.
Ні, не надо.
Хай вона зараз під мост втопиться.
Ай, хай йде кудись небудь.
Блін, я коврик так і не поставив.
Ей, ти що робиш? Ти що, не бачиш, як ти знімаєш? Блін, вообще вже розприкалувався.
Чекай, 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 я поставлю.
Та тік що тікай, ні.
Все, коврик поставив зато.
Ти мені срать.
Так, стоп.
Неправильно.
Все, я тепер сіру. Ой, блін, я криво поставив.
Все, давай я сідаю знімати.
Наконец-то! Як це мені хотілося вже, чесно.
Все, я помінявся.
Чесно.
Да, все, зараз ви будете бачити суперзірку на своїх екранах.
Я суперзірку в, в трусах.
Я вообще-то в шортах.
Короче, блін.
Все, я йду спати.
А я ні, я буду переплавлювати все.
Паті, паті, паті.
Все, давай, давай, давай. На-на-на. Все, я. А-а-а. Я чуть пальця не прищемив.
Так, все, тепер я йду спати.
Містер Твістер говорить всім привіт. Привіт!
Нормал. Тепер я дивлюся, скільки приплавилося.
Тепер стоїмо. Ой, як я.
Два у мене, у мене аж дві.
Кстати, я так хорошо паркурю.
Ти молодець, лох. <laughs>
Так. О, да, я зараз зроблю собі шерсть.
А я буду поки достраювати другий етаж.
Шестеренку. А я шерстерянку собі зробив.
Що?
Шерсть зробив, глухий чо?
А дай мені. Кстати, мені сірої надо багато.
Нет. Мені не надо. Мені, мені надо. Мені надо.
Я ногу вломав тільки що. Підвернув чуть. Я йду овечку. Де твоя овечка? Вона точно в воді в тебе?
Угу.
Нема там в воді в тебе вже є.
Ні, є.
Іди сюди подивись.
Чого? Я складаюся, не мішай. О, лазурит! Все, я зараз йду овечку.
Це мій!
У мене теж є, між прочим.
А на тобі, кстати.
Овечка? О.
Ти вдариш її случайно.
А де овечка? Кстати, я зараз красним перекрашу. Так.
Ой, блин. Кстати, мне тоже надо. Мне надо четыре бло...
Овечка.
четыре шерсти надо.
Мені ж... Де овечка синя? Ой, красна.
Я не брав її. Чесно кажу. А я поки жду, поки переплавився. А, кстати, кришу зараз буду достроювати.
Кришуєш?
Так.
О, дерево виросло!
Молодець. На очах.
Це во, да! Це во чорне. Ну я його ще колись посадив.
Я поки в мене переплавлюється стекло, я буду робити кришу.
Кришуєш?
Не, не тир, блін, тему задовбав вже.
<laughs> Що заплачу?
Да? Зараз точно заплачеш.
<laughs> Так, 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 овечка, де ти? Та то...
Ту-ду-ду-ду-дун-дун-дун.
Овця... А вот ти де аж далеко як, капець!
Так, стоп, мені теж надо шерсть.
Як вона так далеко зайшла? Червона овця мені вже не нужна. Не хлопай. Червона овця мені.
О, мене бі... я білу знайшов. А, це ти.
О.
А, це ти.
Ножиці. Опа. І перекрашую. А, я не можу її перекрасити доти, доки вона не виросте. Ну, в неї.
А, то давай пішли другу шукати.
Давай пішли другу шукати. Я знаю, де вона є.
Йдемо в ліс. Чекай, почекай мене. Що ти своїми штанами розмахуєш такими? Почекай мене.
Ого, як ти далеко.
Ти серйозно? Я вже близько.
Овца. Я постійно пригаю, у мене якась така привичка странна. І дещо бачу, і мен...
Я корову бачу.
Я, я, я теж їй це хотів сказати. Ну я й...
О, овечка, овечка, овечки, аж дві.
Не срать, я йду за коровою.
Ти що, наглий? А, тоді я, я собі перекрашу. І вб'ю її.
Да, я песика свого покормлю.
О, все, я перекрасив. Тепер вб'ю.
Не вбивай! Блін, а ото друга моя. А тебе ножниців нема, баран. Не вбивай, я тобі підстрижу. Да. Баран не баран.
Хе, поняв?
Три шерсті, я пливу за тобою. А чого одна тільки випала?
<laughs>
Должна бути більше.
У мене теж одна.
А, я ж вмру зараз! А!
<laughs> Слава Богу.
Йо, я ж вмираю.
Це що таке?
Це.
А це я зараз вб'ю.
О, у мене три шерсті е, синіх. Кльово. Іду си.
Блін, надо теж зараз. Ну, як ножниці робити там?
Ножиці? Два заліза.
Угу. Стільки?
Два заліза!
О, нормально зараз зроблю. А у тебе, кстати, стільки ще ножниці лишилось. Вони так медленно тратяться.
Да, вони дуже медленно тратяться.
Я на прапор роблю. Блін, а як зробити жовту шерсть?
А стоп, а редстоуном можна красити овц?
Не знаю.
Я не знаю, це теж вважається як краситель, мені кажется. Я забувся. Давно я.
Мені вісім ножниць можна зробити.
Я давно не грав.
Блін, я вже ригаю ним, так нічого.
<laughs>
Я тобі йду складати.
Все, я песика покормлю.
До тебе йду складати.
Покормлю. Мій песик, давай, їж. Є.
Все, я йду вбивати.
Все, я покормив його. Якби ж зараз ще один песик був, то... То би було лучше.
Ага. Ой, чек... Ой, блін, я забув про стекло. А я що ще роблю?
Так, так, так.
двадцять п'ять стекла.
О, у мене чотири красних шерсті.
О, ми...
Це достатньо кльово, знаєш, як сказати.
Я для прапора збираю шерсть покажу.
Диви скільки. У!
Для свого рідного прапора. А,
Обалдеть. Ось скільки в мене красної шерсті. Є ще сюди.
а в тебе хоч псіна якась є тупа.
Мене нормально псина, між прочим.
<laughs> Чекай, я ще відро собі зроблю, бо ти зараза маєш що. Я знов не мригаю, та що ж це таке? Я всім ригаю.
О! Та просто жесть яка краса.
Ладно, я викину компас, мені він не нужен.
Ти що, дурак? Поклади в сундук, блін, ти, ти такий лінивий, серйозно. Най. Так.
Ладно, мотлох. Яйце. Мотлох сюди ось складаємо.
Е, а чо я до тебе в, в дом не можу зайти?
<laughs> Слава Богу, вже.
Ано!
Зайди через кришу, дурний.
Е! Та що це таке? Дивіться, я нажимаю вперед.
Та що, ти ж заприватив чи що?
Куда?
Все, зайшов.
Та це зараза, вийшов нафіг звідси.
Це моя взагалі-то шерсть моя, щоб ти знав.
Та блін, ти ж віддай, ти ж я... М.
Це моя шерсть, баран!
Ти мені сам дав.
Це моя шерсть, я тільки що її поклав! Ідіот, блін.
Коли?
Тільки що поклав цю шерсть? Після того, як твій кріпер взірвав тобі к- цю, як його? Віранду?
Так, відійди.
Для тупих помагаю.
Та не надо мені помагати, я сам все зроблю. Стоп, я ж тут заклав.
Ти не закладав тут.
Так, робимо панелі.
Все.
А я можу один железний блок зробити.
Я можу зробити. Я можу зробити два железних блока. А я знаю, що я зараз зроблю. Блін, притом.
А я не знаю.
Я зараз візьму і зроблю синю шерсть. У мене є ще синя шерсть, і я поки не знаю, що буду робити, але я вже йду зрубати дерево, я вже задовбався, серйозно. Я, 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 я прям зроблю.
А де ти краситель красний взяв?
Е, краситель. З квіток.
Да.
Вони тільки в мене є.
А роза? В мене теж є.
Яка роза? Кра- красна квітка.
Ти чого зробив? Та ж красна роза це.
Я, яку я тобі дав. Потім. Ну, ти її зібрав. Збив. Вона стояла в тебе коло цього. Я посадив.
Все, я вже роблю стекло. Дальше.
Я дерево рубаю.
А скільки з одного?
Що?
Блін, мені надо овечка срочно.
Овечки?
Да. Понятно.
О, кстати, я йду ще по ові... А, ні, вона в воді. Вона не виросте. Погано.
То.
Ой, я зараз ще красну овечку йду по, по... стрижу.
А, понятно, що ти хотів.
Вже темніє, но я.
А я, кстати, я можу зайти в твій дом.
О! Овечка якраз. Я якраз про неї заговорив. Привіт, моя маленька. Давай, давай підійдемо. Підійдемо, поговоримо. О, три штуки зразу!
Блін.
Везіння, блін. Що яке? Кстати, я ще досі не потратив алмази. Да! Та це кльово просто, блін, а, я не знаю.
Ти коврик зробив хоча б собі, я теж хочу.
Я, наверное, буду. Не знаю даже. Ні, я не хочу коврика зробити.
То наш тобі шерсть.
Не знаю.
<laughs> Дай мені тут.
Забирай.
Де?
Вдома. Вдома. Я тобі дам.
Яке вдома ти робиш дерева?
Пішли, я тобі зараз дам.
Я, я, я сракою буду йти. А я даже быстрее тебе йду.
Давай тікай! Мені треба діло робити.
О, скільки тебе тут моток. О, кремінь.
Ні, нельзя нічого брати. Кроме мене, все. На, бери.
А, ти...
На, бери. На, все, забирай.
Ти забрав. Бачу, можу пройти по твоєму коврику.
Все.
Спимо.
Спимо. Спимо, так спимо.
Зараз поставлю.
Зараз таке епічно зроблю. Я ж таке епічно вимочу і просто зроблю пш-пш, баба.
Я так і не зробив двері.
Я вже лежу.
Молодець. <laughs> Ні, ну ти смішно, коли не міг зайти.
О, май.
Що я встав? Я тут твої.
Так, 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 так. Блін, мені не хватає.
Чого?
О, не хватає.
Чого?
Ще мені хватає.
А, блін, а мені надо дерева.
Опа, опа. Да! Красота! Блін, не хватило одного.
А чого?
Оцього.
У мене є.
Коврик, блін. Треба десь взяти. Блін, ну так нічого. Все, я обідався. А, а! Так. Мені нужен. А, там же ж корова, я її йду підстрижу. Так.
Стрижу корову.
Ой, блін, овцю. А вон, вона якраз виросла. Це моя улюблена овця. Одну ти вже.
Я її зараз перекрашу.
Одну ти вже вбив. Будь здоров. Містер, моя сестра чихнула. Так. Ем, так. О, у мене вже шість красної шерсті.
Перекрась її тепер цього, коли тобі вже хватає на коврик.
Ого, ти такий високий.
Я? <laughs> Ти такий низький, як я.
Ти покоритель висот.
Ти покоритель низот.
Я покоритель висот, бо в мене алмази. А в тебе нема нічого. Няу.
<laughs> Я ж... Та й що мені надо їх?
Лузер. Лузер, лузер.
Мені їх не надо.
Не надо?
Не надо вообще даже.
Уверен? А я тобі можу дати.
Да.
Тумбочка. Оце то прикольно, дві. Уху! Туц, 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 ту ду туц, туц, ту ду ду ду. Я, знаєте, я даже тако лишу. Мені нравится.
У мене є вже цей інвентар.
Все, я так і даже лишу. Все, я задумався, я вже роблю пол. Пол, пол, пол. На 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 на.
А я кришу. Другого етажа кришу роблю.
На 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 на.
О!
Все, зробив три стака дерева.
А якої іменно? Такої, як в мене?
Да.
А скільки ти нарубав необработаного?
А, блін, я дебіл.
Що?
М.
Бля, я ригаю вже.
Блін, молодець, мені трохи неловко.
Ладно, викину твоє дерево. Мені воно не надо.
Мені трошки неловко.
Я викидаю твої дерева, ті, що ти мені нарубав. Вони мені в сраку валяють.
Дай мені! Та ж мені нужны.
Іди, іди бери. Там куча в мене їх.
Ж принеси.
Та ще рубай не мішай. Та блін, дай мені топор.
Блін, нічого не видно, я зараз ярко все хочу. О! В когось.
Бля.
Да? Треба поздравити.
Треба поздравити, треба поздравити. Ну куди ти лізеш, Віка? О боже, як вона мене захарила. Отвічаю. Ша. І куди ти лізеш? Я тебе питаю.
А скільки ти не робив не обработано? Мені так само мати. А тобі яка лопата?
Обробот? У мене залізно.
<laughs> Я вже її стратив. Ти по-любому зараз її стратиш. Блін, топор кінчився у мене за той трохи. Я так і знав, що його під- понадобиться зробити.
Блін! Я всю шерсть профукав.
<laughs> Чого?
Я її рубав, а воно не випало.
<laughs>
Як неприємно. Я быстро рубаю. Я покоритель висот! Точніше, покоритель лопатіст.
Я вже, блін, строю другий етаж.
Ти я вже построїв, кроме крыши. Я, конечно, быстро вправляюся. Я вже почти всю землю счистив.
<laughs> Ну тобі ще закладати, о, тобі ще.
А закладати легко. Дуже для мене. Блін, вся лопата кінчилася.
А для мене тяжче буде сам.
У мене лопата кінчилася. Л- Лучше б я не віддавав.
Ха-ха, <laughs> я ж казав, що кінчився.
Лучше б я не віддавав ту лопату, що в тебе. Я тобі дав, був использовано, помниш?
<laughs> Я сам забрав тоді.
А, блін! А у мене ж було дві печки. А, вот вона же ж.
От ти, чесне слово, якесь. Все, я погнав.
У мене... Кльово, я крутий. У мене три печки. Так, так, так.
Так, тепер чердак лишається строїти. Блін, надо сходи зробити.
Все.
Поможеш?
Нет. Я строю свій дом. Ай, мене сестра б'є.
Блін, як я ще не. Так, якось наверх треба запригнути.
Так, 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 що я хотів, що я хотів.
А ладно, потім зроблю сходи.
А, лопата, давай быстріше. А, все вже. Я вже можу зробити даже. Так, лопата, лопата, лопата.
Короче, кучу роблю.
Вот, дві лопати все зробив.
Все?
Да.
А я краситель роблю собі.
З чого?
<laughs> З квітки.
Тільки, пожалуйста, не трой тую овцу, знаєш, яка красна. Бо й- вона в мене від початку ігри почти.
Бля. Ой. Викину коврик, мені не надо.
Вона від початку ігри, від создання карти.
Мало.
Ну, просто воспоминання великі. Я просто, я постоянно при...
Чесно, ну ладно.
Я постоянно приходив, д- а вона завжди мене чекала вдома. Така маленька овечка. Ходила коло моїх песиків.
Я твоїх псів побиваю зараз. Один готов, тепер лишився другий.
А він тобі навіть не вкусив тебе. Вообще-то.
Кусав тоді.
Ананасик тебе не трогав.
Щоб ти знав.
А який той, що який?
Ти вже вбив того.
А, а той, що не їв. Коли мене коли дом постійно чатував. Чатував як. Сторож чатував.
Я быстро строю пол. Я вже два слоя построїв за пару секунд. Макс, ти кажеш, що з- післязавтра вийде молодіжка нова серія?
Да, да, да. Ой, блін.
А! Що, що?
Да, да.
Да? Кльово. А в тебе дом ширший, ніж в мене, я вже замітив.
Да ти що?
Мене сестра б'є, поможіть! Точніше, за шию тягне. Ай!
Блін, я чесно не знаю, де сходи робити. Ну, чесно, даже не знаю, як їх робити, якщо чесно.
Мій канал, мій канал вже существує рік.
А то так мало підписчиків.
Бо я не я мій, мій канал существує рік, але я на ньому почав на- з ним працювати конкретно тільки, ну, приблизно, коли почав лісні похождення. Я тоді вже мон- почав монт, мон, мон, монтаж, монтувати вже його музику почав на фон класти. Вот. Блін. А, блін!
Що, кінчилося?
Я пальця, я пальця вивернув.
Що, кінчилося?
Що? Що?
А то.
А, да. Дай мені дерево, пожалуйста.
А мені самому надо.
Ммм, ти ж обіцяв.
Де для криші строю? Що, йди ти рубай?
Ну ти обіцяв.
У мене що воно є? У мене тільки дубове.
Ладно. То мені і дубово треба.
Та ж я кришу строю.
Ладно.
Блін, як це задовбало, коли мене по два рази.
Блін, як це задовбало. А.
Що, що в тебе мало?
Да, дерево. Я, я нарубав так багато вроде бы.
Я не знаю, для чого мені другий етаж.
Другий этаж, та й він завжди полезний, тобі скажу.